Сьогодні на вулиці був теплий та сонячний день, тому я вирішила прогулятися зі своїми кішечками. Коли вони вийшли, їхньому щастю не було меж. Звісно ж, їм треба було обійти всі куточки нашого двору та обнюхати всі кущики. Ну й не тільки кущики. Ну і звісно ж, їм потрібно було полазити по деревах, щоб подивитися з висоти на прекрасні краєвиди. До прогулянки приєднався Рижик. Ось так зустріла його Моня. Через деякий час до нас ще прибігла сестра Рижика. Бажаю всім гарного дня, переглядайте мої інші відео. До зустрічі!